На TV4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Мої вітання. На території України циркулює 29 субваріантів COVID-19 підтипів штаму «Омікрон». Про це інформує прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Від початку 2022 року саме цей штам фактично витіснив інші ковід-штами, зокрема Дельту та Альфу, поширені під час попереднього епідсезону, йдеться у повідомленні. Як зазначив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін, світова тенденція щодо COVID-19 полягає в тому, що вірус остаточно переходить до категорії сезонних захворювань, як грип. За його словами, щороку люди будуть стикатися з коронавірусом, який продовжить мутувати. В об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції «Лють» готові прийняти поповнення. Щоденно поліцейські Тернопільщини проводять агітаційну роботу з громадянами та розповідають про особливості служби в підрозділі. Бригада «Лють» – це одна зі штурмових бригад гвардії наступу, створена на базі Національної поліції України. Більше про воєнізований підрозділ Департаменту поліції особливого призначення далі у сюжеті наших колег з управління Нацполіції області.
На Тернопільщині триває набір добровольців у штурмову бригаду «Лють». Щоденно поліцейські проводять агітаційну роботу з громадянами та розповідають про особливості служби в підрозділі. Бригада «Лють» – це одна із штурмових бригад гвардії наступу, створена на базі Національної поліції України. Основні завдання підрозділу – проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. З самого початку створення бригади до її складу увійшли діючі працівники поліції з бойовим досвідом та добровольці з числа цивільних осіб, які пройшли конкурсний відбір.
Мотивовані люди захотіли захищати свою державу, але в складі Національної поліції. Саме тому було прийнято рішення про створення штурмової бригади.
Вступити до лав бригади «Лють» вирішив тернополянин Михайло Глядик. Чоловік тривалий час займається волонтерством і допомагає Збройним силам України. Він прийшов до поліцейських, аби дізнатися про особливості конкурсного відбору до штурмового підрозділу.
Є великий вибір професій. Тут можна обрати професію та, яку тобі до душі. Від водія до інженера, чи штурмовиком бути, чи піхотинцем. Ну, тобто тут людина приходить на роботу. Тут потрібно пройти певний конкурсний відбір, я готовий до цього, я готовий пройти його і дуже хочу бути в цій бригаді.
Вимоги до кандидатів, які бажають вступити в бригаду «Лють», незмінні – належна фізична підготовка та моральна готовність нищити ворога. Претендентів, які пройдуть конкурсний відбір, чекає спеціальна підготовка та достойне грошове забезпечення.
Люди, які прийшли на роботу в поліцію, а саме в бригаду «Лють», вони за бажанням, звичайно, після перемоги зможуть перевестися в підрозділи Національної поліції, які знаходяться на місцях.
Доєднатися до штурмової бригади можна у зручному форматі, подавши відповідну анкету на сайті Нацполіції або ж звернувшись до працівників кадрового забезпечення у територіальні підрозділи.
Задля тих, хто віддав своє життя за Україну, і тих, хто сьогодні продовжує боротися за нашу волю. У Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя провели Кубок пам'яті Небесної Сотні з волейболу. У благодійному турнірі взяли участь 8 тернопільських команд. Під час змагань також відбувся і аукціон. Усі виручені гроші з заходу передали на потребу нашим ЗСУ. Більше Юлія Пацкаль.
Понад 2 роки українці живуть в умовах повномасштабної російсько-української війни і навіть перебуваючи в тилу, будь-яким чином намагаються допомагати нашим Збройним силам. Сфера спорту не виключення. Сьогодні у різних містах України організовують благодійні турніри, виручені кошти з яких направляють на потреби армії. Один із таких заходів провели і у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя. Взяти участь у благодійному турнірі з волейболу зголосилися 8 аматорських команд.
Буде дві групи, будуть грати по колу. Потім з кожної групи виходить по дві команди. Вони будуть боротися за вихід в півфінал, фінал. Тоді буде гратися ігри за третє, четверте та за перше, друге місце.
Благодійний турнір з волейболу назвали в честь пам'яті героїв Небесної Сотні.
В першу чергу це для того, аби підростаюче покоління не забувало про тих, хто поклав своє життя за наше майбутнє. І також для нашої сучасності, яка зараз є, для того, аби вони не забували, які події відбувалися тоді, завдяки яким ми зараз є живими.
Взяти участь у змаганнях вирішив і Влад Фейцер на чолі команди «Філадельфія». Каже, волейболу віддав вже понад 9 років свого життя. Починав тренуватися у рідному Сєвєродонецьку, але повномасштабне вторгнення Росії змусило покинути рідну домівку. Вже у Тернополі Влад вирішив не лише відновити своє хобі, а й зібрати власну команду.
Ну от Філадельфія, значення команди перекладається як братерська дружба. Я думаю, це актуально зараз і для нашої країни, коли ми потребуємо такої єдності, бути більш єдними, підтримувати один одного. Тому такі заходи, я вважаю, дуже важливі також в такий час.
А ось Аліна Василик вже не вперше бере участь у благодійних турнірах. Зізнається, як тільки дізналася з командою, що змагання влаштовують задля підтримки армії, без роздумів погодилися долучитися.
Взагалі в Тернополі дуже мало таких змагань, особливо для аматорських команд. Тому ми, як тільки почули, що будуть таке організовувати, у нас не було сумнівів, чи брати участь. В наших реаліях кожен має долучатися до допомоги ЗСУ та нашим воїнам.
Аби взяти участь у турнірі, кожна із команд повинна була внести свій благодійний внесок. Також під час змагань відбувся аукціон, де розіграли декілька лотів. Усі виручені кошти направлять на закриття потреб наших бійців з полку «Азов».
Я вважаю, що це, ну, скажімо так, дуже допоможе ЗСУ скидатися на дрони, наприклад, бо, на мою думку, це грає ключову роль в цій війні, і, ну, я би так приймав би навіть кожен день би в таких змаганнях.
Долучитися до збору можете і ви. Подробиці шукайте на сайті TV4.ua.
Весняні тіні в кольорі – так назвав свою виставку картин відомий український художник-лялькар Володимир Якубовський. Презентував митець роботи у фоє Західноукраїнського національного університету. На виставці художник представив 25 авторських живописних полотен. Назар Голуб розкаже докладніше.
У стінах Західноукраїнського національного університету відбулось мистецьке свято, а саме відкриття виставки картин відомого українського художника та лялькаря Володимира Якубовського. Представив митець 25 живописних полотен, створених в авторській манері.
Роботи це останнього циклу. <clears throat> Кожна пора року має свої якісь тіньові відображення. Що я маю на увазі? От зима, там тіні мають свій колір, весна свій. І в мене десь приблизно отак я назвав цю виставку «Весняні тіні в кольорі». Буйство фарби, буйство кольору. Мені десь це хотілося якраз показати на цій виставці.
В експозиції художник представив яскраві багатоколірні сюжетні роботи та театральні майже казкові картини. Пан Володимир – художник-лялькар. Окрім живопису, митець займається створенням ляльок.
Театр – колективна праця. Там я залежний від акторів, я залежний від цехів виконавців, я залежний від режисера. А тут є полотно, є, так би мовити, автор, є пензлі, фарби.
Володимир Якубовський розповідає, на створення кожної із картин його спонукають певні події. Саме з цього він бере натхнення. Творче піднесення черпає із поезії.
Я люблю багато читати, багато поезії. Поезія має багатошаровість якась внутрішня. Вона також, там в мене є багато робіт, і вірші Ліни Костенко, і, наприклад, Василя Стуса.
На відкриття виставки та поринути у весняні барви картин, які представив художник, прийшли студенти Західноукраїнського університету.
Я дуже люблю такі, знаєте, незвичайні картини, ти на них дивишся і справді думаєш, твій мозок працює, так би мовити. Це не просто, що ти подивився гарно, це щось, що треба справді розуміти, це справжнє от глибоке мистецтво. І мені дуже подобається кольорова гама цих картин. Ну, що ти скажеш, коли це справді гарно?
Мені теж дуже сподобалась виставка. Я взагалі дуже люблю творчих людей, мені дуже подобається.
От, люблю ходити в різні музеї, різні картини оглядати.
У 2018 році з нагоди Дня Незалежності України Володимиру Якубовському присвоїли почесне звання «Заслужений художник України». Виставка у Західноукраїнському університеті працюватиме упродовж місяця.
І на сьогодні у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.